Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Якою була п'ятниця 9 лютого у Рівному та області, розповідаємо далі у огляді. Вітаю! Завтра, 10 лютого, з 8 ранку до 17:00 у Рівному перекриють рух транспорту на вулиці князя Володимира від перехрестя з вулицею Григорія Сковороди до Білої. Працівники тресту зеленого господарства зрізатимуть аварійні дерева. Комунальники звертаються до водіїв з проханням врахувати цю інформацію під час планування своїх поїздок. Більше сотні рівнян зібралися на головному майдані обласного центру, щоб віддати шану двом захисникам, які загинули на війні. Сьогодні місто прощалося з полеглими у боях на Донеччині солдатами 45-річним Віктором Русило та 46-річним Сергієм Путіліним. На прощанні з героями побували наші журналісти.
Двоє військовослужбовців з Рівного загинули у боях з російськими окупантами на Донеччині. На головному майдані обласного центру провели в останню дорогу солдатів Віктора Русило та Сергія Путіліна. Чоловікам було 45 та 46 років відповідно. Більше сотні містян прийшли на центральну площу з квітами, щоб вшанувати полеглих земляків.
Вони повернулися на щиті, на тому щиті, яким вони боронили нашу державу на рідній землі від росіянського окупанта.
Віктор Русило народився у селі Грушвиця неподалік Рівного. Після закінчення тамтешньої школи здобув спеціальність юриста в аграрному технікумі. Упродовж останніх років працював на рівненській металобазі. Чоловік не мав військового досвіду, однак був мобілізований і відправився захищати країну.
Коли отримав повістку, не вагаючись, пішов служити. Він загинув на Донеччині, в нього залишились двоє доньок і син.
Сергій Путілін народився у Рівному, закінчив 9-ту школу, а потім навчався на радіоелектроніка у місцевому училищі. Більше 20 років працював продавцем на ринку, але коли розпочалася велика війна, приєднався до лав ЗСУ, хоч і мав проблеми зі здоров'ям.
Дуже добра людина, молодий хлопець, патріот України, дуже любив Україну, своїх дітей.
Пані Віра відвідує ледь не кожне прощання з рівненськими захисниками. Жінка переконана, що обов'язок усіх містян пам'ятати про полеглих героїв і цінувати їхній внесок у збереження нашої свободи.
Скільки я знаю, інформація поступає, я постійно тут.
Це наші всі герої. Вони нам дають спокійно спати, спокійно жити. Слава Україні, слава сьогоднішнім героям. Хай спочиває з Богом, бо це дуже шкода.
Віктора Русила поховали у рідній для чоловіка Грушвиці, а тіло Сергія Путіліна спочиватиме на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівне – місто героїв. На території навчальних закладів обласного центру встановлюють меморіальні дошки пам'яті полеглих на війні захисників. Сьогодні у такий спосіб вшанували та пригадали випускника 22-го ліцею Богдана Нікітіна. 29-річний молодший сержант загинув 1,5 роки тому на Донеччині. Спогади про бійця дивіться у сюжеті наших журналістів.
Біля 22-го Рівненського ліцею зібралися десятки містян, щоб вшанувати пам'ять полеглого на війні захисника Богдана Нікітіна. 29-річний боєць, кухар у цивільному житті та випускник цього навчального закладу, загинув у вересні 2022 року біля Вугледара на Донеччині. Перша вчителька Богдана Тетяна Туз пригадує, яким був майбутній герой України в дитинстві.
Саме я пам'ятаю, яким хлопчиком він дрібненьким, маленьким, худеньким, прийшов в перший клас. Завжди був посміхнений, привітний, дуже дружній, з дітками завжди дружно грався. Був дуже гостинним, часто пригощав діток, мене цукерками, печивом.
Приводом пригадати життєвий та військовий шлях Богдана Нікітіна для присутніх стало відкриття меморіальної таблички на фасаді 22-го ліцею. Пам'ятну дошку встановили у межах проекту «Рівне місто героїв». Справжнім борцем за свободу називає Богдана його побратим Віктор. Хлопці познайомилися 1 березня у військкоматі, разом вирушили на полігон, а потім поїхали на війну.
Це була світла, надійна і максимально позитивна людина. Таких, як він, друзів, мабуть, я і не зустрічав.
Найважче змиритися з втратою Богдана його рідним. Брат полеглого на війні захисника Федір Нікітін продовжує боронити країну. Розповідає, що Богдан ніколи не втрачав оптимізму, надихав усіх своєю енергією, любив ризикувати і брати від життя все.
Людина, яка просто казала, треба жити так, на всі бабки і на газ в пол. І він так жив. Так і загинув. На жаль.
Батько Богдана Федір Дмитрович згадав першу телефонну розмову з сином, коли він відправлявся на передову. Попри 1,5 роки, які пройшли з моменту загибелі сина, чоловік досі не може змиритися з втратою рідної людини.
І вперше він мені позвонив: батьку, помолися за мене, і ми їдемо в гарячі точки.
І з того моменту мене блиснули сльози. От вони воюють двох, а я воюю тут з собою. Переживання, стрес, висипання.
У пам'ять про Богдана Нікітіна у Рівному назвуть частину вулиці Фабричної. Ініціаторкою була кохана полеглого захисника Уляна Сорока, яка зареєструвала петицію на сайті міської ради. Її підтримали рівняни. Зі слів дівчини, це той маленький знак вдячності, яким містяни можуть вшанувати пам'ять героя.
Я роблю все, що в моїх силах, щоб зберегти пам'ять про Богдана, щоб люди не забували, якою ціною вони зараз мають можливість жити вільне життя.
Дорого заплачено, так багато втрачено.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Вчора ввечері на вулиці Шухевича у Рівному під колеса буса потрапила неповнолітня дівчина. Слідчі на місці встановили, що 24-річний водій «Рено Мастер» допустив наїзд на 15-річну рівнянку на нерегульованому пішохідному переході. Дівчину доставили до лікарні, де вона проходить додаткове обстеження. За попередньою інформацією, водій буса не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, виїхав на зустрічну смугу, де й допустив наїзд на пішохода. У Рівному за матеріалами СБУ судитимуть прихильника російських звірств, який чекав на прихід РФ та захоплення українських міст. Фігуранту повідомили про підозру у вчиненні злочину, а справу передали до суду. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 8 років з конфіскацією майна.
Зловмисником виявився уродженець Республіки Білорусь, який тривалий час проживає у Рівному. Вказана особа сповідувала проросійські настрої та раділа тому, що українських військових з Азовсталі взяли в полон. Він відкрито захоплювався діями Кадирова та успіхам бойовиків із угрупування «Вагнер», які, за його словами, раз за разом захоплюють українські міста. Крім цього, зловмисник в особистих розмовах не приховував свою неприязнь до української нації, стверджуючи, що вони – це нацисти та бандерівці. Водночас глорифікант неодноразово зазначав, що Росії необхідно захопити українські портові міста, щоб унеможливити постачання західного озброєння на територію нашої держави.
У зв'язку зі складними погодними умовами, які спостерігалися на Рівненщині цієї ночі, рятувальникам довелося допомагати водіям. У селі Велика Омеляна Рівненського району працівники ДСНС відбуксирували на проїжджу частину вантажний автомобіль, який застряг у сніговому заметі. Служба порятунку області нагадує учасникам дорожнього руху бути максимально уважними на дорозі. Найближчої ночі та завтра вранці на Рівненщині очікується туман з видимістю до 500 метрів.
У Рівненському регіональному центрі «Інваспорт» нагородили найкращих спортсменів та їх тренерів. Дипломи та відзнаки вручили не лише атлетам, а й ветеранам-військовослужбовцям, які завдяки спорту повертаються до звичного життя і здобувають нові перемоги. На нагородженні побували наші журналісти.
Спортсмени, які особливі тим, що перемогли не лише суперників на змаганнях, а й виявилися сильніше своїх вад та обмежень. Найкращих атлетів з інвалідністю та їх тренерів нагородили у Рівненському інваспорті. Відзначили тих, хто упродовж минулого року перемагав на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, заробляв залікові очки та ліцензії на Паралімпійські ігри в Парижі.
Успіхів насправді їх було багато. Це були і всесвітні ігри осіб з інвалідністю, які проходили в Англії, це чемпіонати світу Європи з дзюдо, це чемпіонати світу з параканое. На цих змаганнях наші спортсмени здобували призові місця, завоювали медалі.
Всього цього дня вручили 64 відзнаки. Лауреатами премії «Наша спортивна гордість» стали не лише спортсмени та їх тренери, а й ветерани-військовослужбовці. Один із таких – Сергій Кулінець. Чоловік ще до повномасштабної війни отримав травму, але завдяки спорту знайшов для себе нові виклики та перемоги у пауерліфтингу.
Хтось, можливо, думає, що для людини з інвалідністю спорт – це важко. Я скажу, що спорт – це ліки, ліки для особистості від всього негативу, що нас оточує. Спорт – це гра, це гра за правилами. Він також дисциплінує, і змушує людину ставити собі якусь мету.
Привітати незламних спортсменів прийшли керівники області та міста. За їх словами, представники рівненського інваспорту щодня демонструють, що віра у свої сили та постійні тренування сильніші за будь-які травми.
Вони сильні духом, наскільки вони сильні фізично, що вони показують максимальний результат, приходять сюди, це є така їхня родина і спільнота, і наш обов'язок їх підтримати, завжди популяризувати, і так само і фінансово, і прийти навіть до них, вручити ті подяки, і повірте мені, для них це дуже важливо.
Спортсмени, які приносять медалі міжнародних змагань у скарбничку Рівненщини та України, отримують одноразові грошові винагороди та щомісячні стипендії. Область фінансує їх виїзди на турніри і забезпечує усім необхідним. Перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін відзначив роль тренерів у підготовці нових чемпіонів.
Низька вам подяка, вклона за те, що ви є, і за те, що ви сьогодні робите ту нелегку роботу, але робите її якісно. І головне від того, є великі досягнення на Рівненщині.
Рівненський інваспорт упродовж тривалого часу є одним з провідних закладів по підготовці спортсменів з інвалідністю в Україні. Останні успіхи місцевих атлетів підтверджують це реноме і сприяють подальшому розвитку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Підтримуємо наших захисників і всі разом наближаємо перемогу. До зустрічі.